Дитяча бібліотека – це Червона гора, прийом. Приблизно так виглядав старт не зовсім звичайного заходу, котрий днями відбувся у стінах одразу двох бібліотечних закладів міста – бібліотеки для дітей, що на Європейській, та філії номер шість, котра розташована на Червоній горі. У рамках Всесвітнього дня безпеки в інтернеті бібліотекарі вирішили просвітити місцеве учнівство щодо правильного користування інтернет-павутиною. Провели ряд тренінгів та занять, закріпивши все це скайп-вікториною. По цей бік екрану юні читачі дитячої книгозбірні, по той – користувачі Червоногірської філії. Завдання – презентувати свої команди та правильно і якомога повніше відповісти на питання вікторини. Мета – оволодіти знаннями з безпечного користування інтернетом та ознайомитися із можливостями Skype, якщо хтось досі не знав, що це таке.
Основна задача нашої бібліотеки – це забезпечити безпечний інтернет для наших маленьких користувачів. І це, я думаю, що нам вдається, тому що справа ця велика, і ми маємо дітей оберігати від будь-яких загроз, які виникають у результаті користування інтернетом. І, мабуть, ну, якби ми сприяємо тому, що ми доводимо до дітей безпечно користуватися глобальними мережами. Я думаю, що це їм допоможе і в житті, і в навчанні, і в подальшому їхньому, мабуть, в такому навчальному процесі, так як вони будуть і поступати, вони і будуть надалі вже самостійно вибирати свою долю, своє життя, і, мабуть, це їм якимсь чином допоможе надалі.
Коли девізи були оголошені, емблеми презентовані, а знайомство зав'язане, перейшли, власне, до вікторини. Організатори поділили її на етапи. У першому школярі мали довести, що вони на «ти» із комп'ютером. Відповіді оцінювали члени журі.
Спеціальний індикатор, що вказує позицію на екрані.
Це курсор.
Відповідь прийнята.
Кінцевий етап стосувався, власне, теми безпеки в інтернеті. Учні запитували одне одного про правила поведінки у павутині, про те, чи варто надавати стороннім особам свої особисті дані, чи слід призначати зустрічі віртуальним знайомим тощо.
Чи коректно надсилати листа з будь-якою інформацією незнайомим людям? Як цей лист сприймуть користувачі мережі?
Це некоректно, е, тому що е, ви розсилаєте е, фотографії, е, можете розсилати фотографії з якимись е, текстовими даними, а також фотографіями. Інша людина, якій ви відсилаєте це, може подумати, що це спам, е, спам або е, ви скидаєте йому якийсь ві- вірус і можете, е, і та людина може якби заблокувати ваш комп'ютер та вашу сторінку в соцмережі. Е, Тому такі повідомлення краще не відсилати незнайомим людям.
Головні правила — це насамперед не роздавати свої паролі, свої е, дані особисті іншим, навіть друзям, е, не заходити на сайти, які нам невідомі. Якщо ж ми потрапили у таку ситуацію або щось інше неприємне, там нас, до нас некоректно відносяться, то потрібно просто з цими людьми не, не спілкуватися і поговорити з батьками про цю чи іншу проблему.
Як людина себе має поводити в інтернеті? От коли при спілкуванні?
При спілкуванні людина має толерантно поводитися, не вживати лайливих слів і бути чемною, щоб потім не було ніяких проблем.
Зрештою, діти запевнили, вони усвідомили, що окрім величезних можливостей, всесвітня павутина приховує у собі безліч пасток. Вони переконують за безпечний інтернет. Ну а щодо такого популярного у народі скайпу, то за його допомоги, виявляється, можна провести не лише цікаву і пізнавальну вікторину, а й чудовий міні-концерт.
У небі райдуга барвиста, краплинки сонця золоті, а діти це маленькі іскри в долонях рідної землі.